дев'ятнадцять штатів відокремилися.
Армія Сполучених Штатів посилює активність.
Білий дім висунув попередження західним силам, а також Флоридському альянсу.
Майбутній президент запевняє, що повстання буде придушено швидко.
Дай мені знати, якщо ти хочеш спробувати щось.
Чи ви, хлопці, знаєте, що в Америці відбувається досить велика громадянська війна?
Ми просто намагаємося уникати того, що бачимо в новинах. Здається, це для кращого.
Громадяни Америки, так звані західні сили Техасу та Каліфорнії. Я зазнав дуже великої поразки від військових Сполучених Штатів.
Пане президенте, ви шкодуєте про використання авіаударів проти американських громадян?
Сьогодні я переїжджаю до Вашингтону.
Нам потрібно зійти туди.
Вони стріляють в журналістів на виду в столиці.
Кожна інстинктивність каже, що це смерть. А якщо...
Кожного разу, коли я подаю його, я думав, що надсилаю попередження.
Але я маю заспівати пісню. Не робіть цього. Але тут...
Ми є...
Тут якась непорозуміння.
Привіт, ти американець. Добре.
Добре.
Яким американцем ви є?
Вони не знають.
Західні сили дійдуть до Білого дому у липні.
Наче, о боже мій.
Ми збираємося повернути.
Я не залишаюся позаду.
Одна нація під Богом.
Неподільна
свободу
та справедливість для всіх.
Мій пінто чорний вельвет.
Бог благословив Америку.